Друзі, всім привіт! One Bag Club, Коста-Ріка, Лас Лахас. Слово каже Лас Лахас. Написано Лас Лахас, буде Лас Лахас. Будемо робити огляд на цю просто неймовірну каву. Як часто ви, питає, питаю я, п'єте смачну каву з Коста-Ріки? Я думаю, не дуже часто. Вона завжди непогана, але дуже рідко прям дуже смачна. І це той випадок, коли дуже рідко. Це кава з Центральної Америки, Коста-Ріка. Що по ній можна сказати цікавого? Багато чого насправді. По-перше, це варіація арабіки сортова. Тут на коробці трошки печатка, але насправді це со- такий гібридний сорт, новітній, скажімо так. Це нове, нове відкриття. Називається Міленіо. Це гібрид якихось сортів, і він, ну, як будь-який гібрид, сильно відрізняється від своїх пращурів, від своїх ну, батьківських сортів. Тому, якщо, <laughs> якщо у вас в чашці оце, ви такого ніколи не пили вже точно, бо це, ну, нова штука. По-друге, це обробка. По-перше, це натуральна кава, натуральні обробки. По-друге, не просто натуральні, а натурально анаеробної. По-третє, не просто натурально анаеробної, а е, теж таким, от, знаєте, методом називається Black Diamond, який е, унікальний. Його от одна ферма робить, один виробник, е, у нього є такий метод запатентований, ну не запатентований, не знаю. Ну, коротше, це він його придумав і він його використовує. Називається Black Diamond. Тобто тут унікальність на унікальності і унікальністю поганяє. Тобто, ну, абсолютно якась чемпіонська кава, ну нереально крута. Того сьогодні будемо її коштувати, заварювати, ділитися враженнями. Що там смаку? Зараз узнаємо, ну я ж не пив. Ну звідки я знаю, я не пив. Я можу почитати, я, звісно, можу почитати, що написано, але ж це не чесно. Треба по-чесному випити і сказати, правильно? Правильно. Все, поїхали варити. Нема довіри. Заваримо двадцять грам кави, щоб напитися, нам зі Славою вистачило. Буде вода дев'яносто градусів. Ну там якось подивимося, як воно вариться, будемо по дорозі розбиратися з рецептом. Аромат дуже прикольний. Якийсь какао, якесь фрукти, якесь щось кисленьке, свіженьке, тут багато чого. Хай стоїть. Нам треба маленький, да. Пак. Опа. Абака, да. Ну, схоже, да. По тексту, за, тексту, за текстурою схоже на абаку. Ви запитаєте, що в мене на столі? А це скляна банка, склянка для зберігання меленої або зернової кави з дерев'яною кришечкою. Дуже зручно. Від, відкручується дуже легко, закручується теж дуже легко, виглядає авієнно. Вже є на сайті Радіокави і навіть підходить для команди. Подожди, її реально можна закрутити сюди? Ти хочеш мені сказати, що її сюди, що вона сюди закручується? А вона сюди закручується. <laughs> Да. Виглядає дуже гарно, як мінімум. Так, а що по помилу? Давай скрутимо в нуль і щось там накрутимо нам. двадцять один, я теж думаю.
О, як я давно нею не користувався, так приємно. Є секрет, у нас буде наступне відео, будемо порівнювати оцього монстрика, ну, який ви всі знаєте, це команданте, і Кіну, який, яку слава Богу творить, і вважаю, що це найкраща кавомолка у світі. От і отакий от секретик, анонсик. Дуже сильний аромат. Анаеробний з чимось, і з чимось, і ще з чимось. Там, коротше, тут нема сенсу говорити, треба просто заварювати каву. Не знаю, щось... О, давай, е, скільки там, п'ять разів по шістдесят. Хороший рецепт. Ні? А чемпіон, є ж чемпіон Мет, його звати наче як. І він переміг таким рецептом чемпіонат. Ну, Мет якийсь Вільямс, Ві, Вінсон. Та я не пам'ятаю, що в нього було. Я не знаю, я дивлюсь на цей куполочок і... <laughs> Та ти що? Ну, красиво. Заварюється ідеально. Фільтр хороший, помел гарний підібрали. Наче як. Ну, звичайно, часто одне. Тут головне, щоб воно смачно було. Заварив один до п'ятнадцяти прям рівно. І у нас буде до трьох хвилин заварювання. Житомир. два тридцять у нас все проварилося, там вже докапує. Я вже дуже заінтригований. Ну, е, аромат дійсно чарівний, і він... Аромат інтригує просто. Вона гаряча, треба. Не часто п'єш смачну Коста-Ріку. Ну, прям от настільки смачну. Ні, настільки смачну ніколи не п'єш, <laughs> мені здається. Настільки смачну я ніколи не пив. Ні, вона така потужна, я заварив потужно. Вона при цьому, ну, балансна, я не знаю. Там є і такі і, гру, і грубі смаки, типу як шоколад, якийсь какао. І, ну, і, і, да, і щось зелене кисле. І при цьому, і воно якось а, коригується більш тендітними смаками. І при цьому...
Не скисше.
Ні, ні, не скише, ні, ні в кому, ні в кому разі. Анаеробний смак, він, він присутній, я його відчуваю.
два п'ять з десяти.
Але він взагалі не, не ну, да, от прямо от на два бали з десяти.
два п'ять з десяти. два п'ять.
два і п'ять, ну я розумію, я про те, що він... Е, йо-моє. Коротше, анаеробний смак, він присутній. Якщо ви її спробуєте, ви впізнаєте, що це анаеробка. Але він там, отам от ззаду, е, його одразу не бачиш, одразу ти бачиш шоколад, там щось якесь яблуко, щось кислотне, прикольне. А потім такий анаеробний смак оцей, він є, але він, його дуже мало, як Слава каже, на два з половиною з десяти, це правда, він присутній, але не, нічого не перекриває. Уяви, яке смачне колбрю буде.
Уяви, яке смачне cold brew буде, йоме. Да, Харі у пляшці зварити це cold brew. Боже, який це розрив буде, це ти що. Воно реально трошки мені, як от Слава сказав, мохіто, <laughs> мохіто нагадує, реально скажи. Нагадує мохіто. Давай дескриптори прочитаємо.
Ніколи не
Я впевнений, що там є таке яблуко. Я, по-моєму, читав, але я не пам'ятаю. Ні, нема яблука. Кар- карамболовий лікер. Я ніколи не пив карамболовий лікер.
Ну, це мохіто якраз.
Ну, карамболь — це тропічний фрукт, правильно? Лікер, тут тіло таке тягуче.
Це реально тропічний.
Да, да, да. Тіло тут таке тягуче, прикольне. Підходить. Карамболевий лікер е, зачот. А апельсинові цукати. Цитруси? А ну я не помітив зараз. Ти помітив? Я щось. Ні, ну якщо так вслуховуватись, то да. Цитруси є. Цукати.
Цукати це цукор якраз. Солодкий.
Ну вона солодка. Березовий квас. Вона така трошки підзаквашена, я ж кажу, на фоні. На фоні, на фоні. Просто легесенько відчувається. Легесенько, тендітно. Давайте водички додам, от капельку, щоб трошечки.
Я ж кажу, треба водички. Тому що
Я взагалі б її так би випив би з задоволенням. Тобі скільки? Спробуємо її трошки підрозбавити. Ну, мені вона і так, і так смачно, я люблю потужну каву, вибачте. Да, да, вона стала краще, реально какао е, таке пропало, все, нема. І вона от така стала чистенька, як Слава каже, і при цьому зберіглася, навіть вона стала краще набагато. Треба трошечки води було додати. Mm. Ой, зараз просто витвір мистецтва, серйозно. Прям все, що на пачці є, написано, можна, читається легко дуже. Хочеться сісти і от кайфанути з нею насправді.
вона спить.
Слухай, ну я в спеку і каву п'ю з задоволенням. Дивився я відео. А знаєш, що моє улюблене з відео? Це морозиво плюс еспресо. Це, ну, смачніше людство ще нічого не придумало. Не, не те, що в каві, в каві, в принципі, нічого смачніше нема. От в принципі нічого смачніше нема. Еспресо плюс морозиво, пломбір білий, смачний якийсь, рудь хороший. Ну нічого смачніше нема. Change my mind, як говориться. Вона просто чистіша, як то кажуть. Вона, ну, реально дуже чиста. Дуже чиста, причому вона дуже свіжо посмажена. Два дні після смажки це е, маленький час. Бажано, щоб пройшло більше. Я боюсь навіть уявити, яка вона буде смачна, якщо пройде там тижня три. Я, ну, мені страшно уявити, я думаю, це буде щось розрив якийсь. Все. Всім до побачення, щастя, здоров'я, всього найкращого. Будь ласка, баночка. Класно, раджу. Кава. Ну, тисячу раз, разів раджу. Ну, варто того. One Bag Club тридцять п'ять кілограмів в мішку. Мало. Треба поспішати. Всім до побачення.